Українські військові увійшли до Іловайська 18 серпня. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Але у плани Москви не входило здавати важливий стратегічний пункт. Тому кинули проти українців свої регулярні війська. Так українські військові опинилися у так званому Іловайському котлі. Нашим бійцям запропонували вийти через зелений коридор, але, як виявилося, із зеленого він став червоним. Під час виходу наших військових розстріляли.
С какой стороны?
У цьому пеклі, за офіційними даними, загинуло 366 військовослужбовців, 158 зникло безвісти, 429 поранено, а 128 потрапило до полону. З того часу минуло вже 2 роки.
Ну, у нас воно в душі, Іловайська трагедія завжди залишиться незатихаючою біллю, біллю загибелі сотень молодих і життєрадісних хлопців нації, цей цвіт нації, який загинув там в котлі. Загинув із-за незрозумілого командування, незрозумілих ситуацій. І не дай Боже зради командирів, підставивши побратимів, загинути в котлі.
Микола Фомич, який у зоні АТО керував санітарним автомобілем, на власні очі побачив жахи Іловайського котла.
Саме Іловайська трагедія зробила так, що хлопці, ті, що повиходили, вони стали такими, як вам сказати, вони дякують Богу, що вийшли просто звідти. Вони не хочуть нічого, не боротися ні з ким, нічого. Це просто люди, хоча це герої. Хлопці себе показали за цих 5 днів, ну, просто прекрасно. Офіцери проявилися як офіцери. Хто офіцер, а хто, ну, вибачте на слові, <laughs> не офіцер просто. Просто треба пам'ятати про цих людей. Не треба згадувати про них як якусь трагедію, треба згадувати як про героїв.
Іловайський котел не залишив байдужим нікого. Рівняни пам'ятають про цю страшну трагедію і не стримують своїх емоцій.
Це така трагедія, яка має бути в серці кожного українця і не українця, кожної людини. Не може бути зараз такий час, що помирали молоді хлопці, чоловіки, брати, діти. Будемо пам'ятати, значить щось буде. Якщо не будемо пам'ятати, значить все вернеться назад.
Це страшна трагедія. І тут говорити немає чого, сама собою за собою говорить. Здали наші хлопці і все. Як м'ясо пушечне.
Все більш нема чого сказати.
В знак пошани за загиблими через 2 роки після трагедії на Майдані Незалежності у Рівному пролунав молебень.
Воїнів, які життя своє віддали за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
А в пам'ять за вояками запалили символічні лампадки. Наталка Осирук, Катерина Давидюк, Олег Тарасович. Новини Рівного.
У 2016 році смертність серед українських бійців, що проходили і продовжують лікування в лікарні імені Мечникова, дорівнює нулю. Цю приголомшливу статистику повідомляє головний лікар медзакладу Сергій Риженко. Він вкотре висловлює вдячність усім небайдужим донорам, які допомогли врятувати найтяжчих поранених, і відзначає, досягти таких результатів вдалося лише завдяки злагодженості та згуртованості дій медиків, волонтерів, представників місцевої влади тощо.
Все это мы обеспечили благодаря собственным ресурсам. Ничего мы не получили из центральных бюджетов. У нас много было на то время и руководителей, которые приезжали и говорили, ну все, благодаря депутатам городского, областного совета, благодаря волонтерам, благодаря губернатору, всем людям, которые делились последним, мы смогли провести огромнейшую работу по спасению бойцов, которые поступали в больницу Мечникова с тяжелыми ранениями.
У серпні місяці через реанімаційне, травматологічне та нейрохірургічне відділення лікарні Мечникова пройшло понад 40 вояків. І досі четверо з них перебувають у вкрай тяжкому стані. Це хлопці із пораненнями в голову, груди та серце. Щохвилини лікарі борються за спасіння життя 50-річного майора, який 29 серпня отримав страшне осколкове поранення в голову у селищі Опитне.
Ему снесло, по сути, всю лобную кость осколком. Мелкие осколки были в глубине структур мозга. Наши нейрохирурги целую ночь старались все это извлечь. Получилось. И главное, чтобы он выжил. Пока он на аппарате искусственной вентиляции легких, но дает положительную динамику.
Об'єктив, 27 канал.
Відділення поштового зв'язку в Миколаївці не впізнати. Тепер ніщо не нагадує про те, що будівля була майже зруйнована через прямі потрапляння снарядів під час АТО. Близько півроку тривало відновлення будівлі. Відділення капітально відремонтували завдяки допомозі уряду Японії і партнерській підтримці програми розвитку ООН. Подивитися на результат прибув надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Шігекі Сумі.
Да, конечно. Как в Донецком регионе, в Луганском регионе, кроме почтовых отделений, мы планируем восстановить около 40 школ и несколько больниц.
Было выделено 82 тысячи долларов на восстановление этого помещения и 500 тысяч гривен было выделено предприятием «Укрпочта» для оснащения этого помещения. И вот сегодня посол специально прилетел, губернатор приехал, чтобы этот важный объект для города Николаевки был открыт.
Уряд Японії допоміг відновити не лише відділення Укрпошти. Серед відремонтованих об'єктів центральна районна лікарня і насосна станція.
От ми сьогодні з паном послом достатньо багато обговорювали, ну, багато, наскільки могли. І я говорив, що десь до березня хватить грошей на відновлення інфраструктури, щоб їх ефективно використати. Десь з березня ми очікуємо використання коштів Європейського інвестиційного банку. І дуже очікуємо, що десь з серпня місяця наступного року запрацює трастовий фонд по відновленню миру на сході України, і ми продовжимо цей тренд.
Гроші японського уряду направили на ремонт будівлі, відновлення стелі і вікон. Укрпошта за власні кошти закупила обладнання і новенькі велосипеди. Листоноші радіють, працювати стане легше.
Это очень удобно, быстро и не ногами. Конечно, у меня в подчинении два села, так что удобнее, конечно, чем пешком. Это же быстрее и очень удобно.
Я счастлива, у меня дальний участок. Я давно ждала такой велосипед красивый еще.
Після урочистої презентації відділення Укрпошти відкрили алею дружби на знак вдячності місцевої громади Японії за допомогу у відновленні Миколаївки.
Бульвар Петлюри, що в Тернополі на Сонячному масиві, капітально відремонтували. Раніше тут не було вуличного освітлення, пішохідних велосипедних доріжок, а тепер все це тут облаштували. Окрім того, на бульварі з'явилося два дитячі майданчики та спортивна зона.
Чесно кажучи, скільки разів був тут, я ніколи не бачив стільки дітей, як сьогодні. Ну, я як мурах, просто стільки малечі, батьки. Я думаю, що це буде чергова така зона громадського відпочинку, громадського простору, де люди будуть мати можливість вільний час від навчання, від роботи прийти, відпочити, провести гарний час. Тобто та політика, яка була закладена, щоб кожен житловий район мав свою зону громадського простору для відкритого відпочинку, вона продовжує втілюватися.
Відновлення бульвару тривало ще з весни. Окрім самого майданчику на бульварі Петлюри зробили заміну електро- та водомереж, проклали доріжки до сусідніх будинків.
Ми вже мера подякували, сказали йому дякую за таке гарне, насичене життя для наших дітей.
Чи сподівалися, що нарешті зроблять тут такий гарний?
Ну, дуже хотілося. Єдине, що хочеться, щоб трошки ще було більше зелені. От, щоб ще насадили. То мрія моя і моїх дітей.
Дуже гарні. Я рада, що сюди це построїли.
Що тобі тут найбільше сподобалось?
О, дитячі качельки, тренажери.
Він дуже гарний, вже тепер буде де гуляти. Так.
Особливо з Каріниною сестрою.
А чому? Сестричка маленька?
Вона другий клас, і вона хоче завжди, щоб ми з нею гуляли.
Ну так, до 7 років.
І вона завжди просить, тільки ми сідаємо на качелі, вона зразу йде до нас і виганяє когось з нас.
А тепер буде дуже багато качелів.
Да.
І буде де посидіти.
Не посміє вигнати.
Загальна проектна вартість відновлення бульвару – понад 7 мільйонів гривень. У суму вклалися, частину грошей навіть вдалося зекономити, каже Сергій Надал.
Одним з найважливіших напрямків децентралізації в Україні має стати створення освітніх округів і впровадження нової системи шкільної освіти. Центром освітнього округу повинна бути опорна школа. У Донецькій області з бюджету передбачено близько 300 мільйонів гривень на створення 21 опорної школи. Коли зайшла мова про реформу, у Слов'янську розраховували на створення трьох опорних шкіл у різних мікрорайонах.
Микрорайон Артема, железнодорожный микрорайон, условно так назовем, и центр. Мы предлагали в каждой из частей создать опорную школу, которая бы включила в себя еще и прилегающие учебные заведения дошкольные и превратилась в такой себе детский городок.
Для чего это делается? С одной стороны, это экономия определенная бюджетных средств. И с другой стороны, это позволяет улучшить качество знаний именно в старшей школе.
Проте на сьогоднішній день фінансові реалії освітньої реформи такі, що Слов'янську прийшлося обирати з трьох мікрорайонів один. За підрахунками міської влади, найбільше скупчення дітей у мікрорайоні Артема. Тож обрали і школу, яка там знаходиться, 13-ту. Вона підходить за всіма критеріями – розміром, станом будівлі, розташуванням. До того ж поряд знаходиться два дитячі садки.
Но, к сожалению, область нам отказала в финансировании в расчете на создание учебно-воспитательного комплекса. То есть детские сады выпали из этого процесса. Когда-то на перспективу мы, конечно, планируем проведение там капитальных ремонтов и включение их также в этот процесс.
Поки у школі повним ходом йде підготовка до навчального року. Батьки та діти прийшли, аби отримати підручники. І хоч офіційних зборів з приводу створення опорної школи ще не було, новина про майбутні зміни швидко рознеслася серед батьків та дітей.
Ну, собирается, что вроде будет ремонт, будет классная школа на весь город Славянск.
Говорят, будет ремонт колоссальный, так что ждем, надеемся.
І діти, і дорослі кажуть, заради змін на краще готові й потерпіти тимчасові незручності і під час ремонту перейти в інші навчальні заклади.
Надо, значит надо.
Ну, да, конечно, должны ж терпеть, а что, чтобы прийти в новый класс.
Проте про початок ремонту мова поки не йде. Коли він почнеться, не знає навіть директор. Вартість майбутніх робіт приблизно 24 мільйони гривень.
Сейчас ну, стадия разработки проектно-сметной документации, экспертизы, затем приведение определенных документов к нормам.
Згідно проекту буде зроблена енергомодернізація приміщення, ремонт подвір'я, їдальні, актового залу, класних кімнат, оснащення їх сучасним обладнанням та комп'ютерною технікою. Вчителі та директор обиратимуться на конкурсній основі. У майбутньому у опорній школі планується створення філіалів. За підрахунками керівництва міста, філіалами 13-ї стануть школи номер 6, 18 і 10.
Три школы, у которых третья ступень будет сниматься. Вот. Они будут девятилетками, а там освобождаются места, и мы там можем детские дошкольные группы открывать.
И также надеемся на то, что дойдем мы до создания опорных учебных заведений в других частях города, поскольку одна 13-я школа для города проблему существования передовых учебных заведений, конечно, не решит.
Без кулькових ручок, домашніх завдань та оцінок. З 1 вересня малеча вчитиметься у школі по-новому. Міносвіти оновило та полегшило навчальну програму для молодшої школи. Освітяни пояснюють, відтепер вчителі першачків самостійно визначатимуть, скільки годин витрачати на ту чи іншу тему. Оцінки за ведення зошитів зникнуть, як і червоне чорнило. А основний акцент під час уроків української математики ставитимуть на усне мовлення. Більше говоритимуть і на іноземній мові.
Тобто перший семестр вони просто розмовляють, другий семестр вони тільки починають писати літери і деякі прості слова. Зараз більше акцентується увага на усному мовленні, тобто іноземні мови, щоб дитина навіть першого чи другого класу будь-де, скажімо, в аеропорту, в іншій країні, в магазині, на вулиці, в музеї, в бібліотеці могла поспілкуватися і сказати, що вона хоче, і отримати ту інформацію, яку їй треба.
Полегшить життя першачкам і відсутність домашніх завдань на вихідні і канікули, а ще їм дозволять писати олівцем, щоб могли стирати помилки. Коли ж переходити на чорнило, це уже вчитель визначатиме індивідуально. І що найважливіше, оцінки стануть конфіденційними.
Вчитель має право тільки в усному мовленні сказати: «Оленочко, ти молодець, ти гарно розповіла вірш, чи ти добре справилася з таким-то, з таким-то і завданням, але зверни увагу ще на те, вголос оцінка не оголошується. Ані в першому, Ані в другому класі за рішенням педради є тільки вербальне оцінювання, усне, тобто в журналі оцінки як такі відсутні.
Новими стандартами здебільшого задоволені батьки. Єдине, про що шкодує нині мама та психолог Мирослава, що її син уже закінчує початкову школу і під реформи не потрапив. Переконує, радянська система освіти давно віджила своє, натомість свіжі ідеї Міносвіти цього разу ведуть до свободи як вчителя, так і учня.
Коли мій син пішов в перший клас, я спитала, як тобі? Він сказав, як буде щось новеньке, я тобі скажу. Поки що мовчить. От, відповідно, я думаю, що ця система освіти дасть змогу йому побачити таким, як він, побачити щось новеньке. Для мене те, що оцінок не буде на загал, добре, але я думаю, що кожен вчитель зуміє знайти окремі способи оцінити, підтримати і дати дитині зворотній зв'язок про її прогрес. Це важливо.
Тепер, каже пані Мирослава, вболіває за цікаві реформи у середній старшій школі, і вони таки будуть. Нові стандарти для 5-9 класів почнуть впроваджувати у 2019 році, а профільної освіти – у 2023. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Енергозберігаючі технології не надто популярні в Чернігові. Виправити ситуацію власним прикладом узявся Юрій Трохименко, засновник Центру гуманістичних технологій «Ахалар». Він створив у своєму домі технологічну мережу, яка забезпечує економію на опаленні в середньому 2000 гривень на рік.
Мы просто взяли, продали три квартиры в городе, скинулись и купили один большой дом здесь. И это тоже модель энергосбережения. Потому что вы знаете, что когда есть, допустим, дом на две семьи, по крайней мере, одна общая стена уже не нуждается в обогреве дополнительно, потому что она между соседями, она утеплена. Если у тебя, допустим, два соседа или три вокруг, то тебе нужно только одну сторону утеплить, все остальные три уже будут закрыты соседями.
Основною робочою силою енергозберігаючого дому є сонячний колектор, який за добу забезпечує приблизно половину потрібного об'єму гарячої води. Ціна такого пристрою коливається від 500 до 20 тисяч гривень, однак його цілком можна зібрати самому. На додачу у підвалі дому є твердопаливний котел на дровах, електричний та газовий бойлери.
Если говорить про обслуживание, то, слава богу, оно несложное. Ну, то есть я года три вообще не знал, что там нужно что-то делать. Единственное, что я один раз там заливал заново систему, ну, фактически это любой мужчина может сделать самостоятельно.
За словами інноватора, починати заощаджувати ресурси можна і на побутовому рівні. Один автомобіль на сім'ю, один комп'ютер, одна пральна машина тощо. Переобладнання будинку чи квартири завжди починається з мінімізації витоків тепла. Встановлення різноманітних альтернативних джерел енергії залежить і від орієнтації будівлі за сторонами світу, і від географічної широти. Наприклад, сонячні батареї немає сенсу ставити на західному чи східному боці, а вітрові електростанції найкраще показують себе на узбережжях морів.
Эта система, она работает и зимой, и летом. То есть самые дешевые обычные системы, в которых энергоносителем является вода, они, естественно, только на теплый период. Потом надо сливать воду, потому что иначе разорвет, да, если замерзнет. А если тут закачан антифриз, ему нет значения, какая температура за бортом. Главное, есть ли прямое солнце, есть ли прямая радиация или нету. Если у нас минус 20 на улице, но небо, как сейчас, безоблачное, ярко светит солнце, уже он до 20 градусов нагреет. Я понимаю, что это не очень много, но, по крайней мере, потом у нас система замкнутая, следующий котел идет электро или газовый, там, в зависимости, что сейчас в этом сезоне экономичнее, мы включаем и догреваем. Но одно дело от 5 градусов догревать, другое дело от 20.
Основною проблемою для пересічних жителів міста Юрій називає бюрократичну тяганину, пов'язану зі встановленням будь-чого на дахах чи стінах будинків. Навіть за звичайний кондиціонер з ЖКГ доводиться мало не воювати, а до дахів, повністю покритих сонячними панелями, нам ще дуже далеко. Більше про енергозбереження можна буде дізнатися під час днів сталої енергії, що розпочнуться у Чернігові з 1 вересня.
Валюті я то довіряю, але не довіряю, скажімо, Гонтареві і Національному банку. Бо валюта є валюта, а то не від папірця залежить, а від керівництва, яке керує економікою і, як кажуть, фінансовою системою.
Вона нестабільна, вона ненадійна. Скільки разів, наприклад, люди в неї вкладали гроші, потім розчаровувалися. У мене є багато прикладів моїх знайомих.
В доларах, звичайно, зберігають. В гривні, напевно, якось не дуже надійно. Ну, курс дуже ненадійний. Ну, як люди можуть бути впевнені? Як сьогодні одна ціна на валюту, завтра інша ціна. Краще зберігати в якійсь певнішій валюті, ніж в гривні. На жаль, так. Це сумно, якщо чесно.
У меня их практически нет, но в основном гривни.
Гривні?
Да.
Ви довіряєте?
Доверяю. А еще больше доверяю детям, которые живут за границей.
Тільки гривні.
Ви довіряєте гривні?
Відносно.
А в якій ще валюті зберігаєте?
Більше в жодних, тільки в гривні.
У мене чоловік заощаджує.
В валюті чоловік зберігає?
Які, ну, напевно, в іноземній, точно не в гривні.
Люблю Україну і дуже хочу, щоб ми дожили до того часу, і не через 20 років, щоб ми могли зберігати гроші в українській валюті, в гривні і тішилися від того, що є якась стабільність і позитивний розвиток нашої валюти.
Плохо, что она нестабильна, это очень плохо, нам не нравится. Купить за нее практически ничего невозможно в наше время, в нашей стране тем более.
Нечего тут думать. Надо посмотреть на курс, ответ готов.
Мне кажется, если она станет больше, чем 50, то ее пора менять.
Курс доллара нестабильный, поэтому у нас гривна вечно то опускается, то поднимается.
За 25 лет мы чего добились? Гривна падает, все удовольствие, цены.
Поднимаются, все дорожает.
Она стабильно падает.
Слабая валюта.
Ну, что вам сказать о стабильности валюты? У них не было другого выбора, им пришлось обвалить ее втрое, потому что бюджет не совладал бы во время войны с этим. Это как бы понятно каждому разумному человеку.
В жизни все бывает, все надо пережить. На деньги смотрят не на внешний вид, а деньги – это и есть деньги. Они должны работать, и как они, вот, чем их больше, тем лучше.
Как утверждают знающие люди, средства лучше хранить в товаре. Ну, в товаре. Ну, в любом товаре, бытовая техника или, ну, по потребностям, конечно же, не для переизбытка. Безусловно, какая-то заначка нужна. Ну, думаю, наверное, в нашей стране в иностранной валюте все-таки.
Частично в гривнах, частично в иностранной. Это как получается? Учитывая, что сейчас достаточно сложно поменять доллары, ну, не всегда это легко, то мне спокойнее лично в гривне. Хотя я не исключаю, что это не лучший вариант.
Нет сбережений, поэтому ни в какой валюте не предпочитаю.
У меня сейчас никаких сбережений нет. Даже если что-то было, то благодаря нашему правительству у меня сейчас ничего нет.
Я предпочитаю сегодня сбережения хранить в инвестициях. Иметь квартиры, иметь какие-то такие глобальные вещи, которые приносили бы доход. Я меньше доверяю гривне, здесь однозначно.
В долларах. Потому что в данный момент это более надежная валюта, чем наша украинская гривна. А почему наша гривна? Ну, потому что вы сами видите, что происходит с ценами. Достаточно доллару подняться всего лишь на одну гривну, а цены в магазине могут вырасти чуть ли не в два раза. Так что я считаю, что все-таки лучше хранить в валюте.
Доллары или евро – это, как всегда, это стабильность. Гривна падает, ценность денег снижается.
В долларах. Да.
Почему в долларах?
Более надежная валюта, более стабильная.
Да никаких не храним. Нету сбережений.
Нормально цінимо ось гривню. Ну, але обстановка не дозволяє нам, щоб ми цінили її краще ще. Життя змінюється, і змінюється курс гривни, долара. Дай Бог більше їх мати.
Я хотів би, щоб економіка була сильніша, тоді валюта буде викликати більш довіру і це саме, і, звичайно, ми і так, я вважаю, що валюта – це атрибут державності і, в принципі, слава Богу, що є держава, є валюта.
Помінялося, щоб щось таке, інший стиль був гривні. А так все вроді нормально, більш-менш.
Хотілося б, щоб вона була стабільна, а не щось інше. Хотілося б.
Щоб вона більше була стабільна.
І в нас не збільшувався в більшу сторону курс гривні, що вона не обесцінювалася. І була стабільна, хороша валюта, за яку можна було все купити.
Якщо ззовні, валюта мені дуже подобається. А якщо взяти значення її на сьогоднішній день, то хочу сказати, вкрай негативно. Хотілося, щоб вона була стабільна, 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 міцна.
Ну, гривна. А какие сбережения могут быть при нашей зарплате? Ну, вот как могут быть что-то насобирать, если эта зарплата даже просто на расходы не хватает?
И в гривнах, и в долларах. Ну, мне кажется, больше все-таки доллар. Ну, как-то у нас гривна не поймешь, как она как-то не держит свою цену.
Пусть будет это деньги, или рубли, или гривны, мне все равно. Мне все равно. Лишь бы деньги наши не трогали и наши все льготы возвратили. С меня высчитывают 250 рублей, я работаю в садике, играю до сих пор, да. Я на Сахалине заработала пенсию до 2000. Меня обокрали.
Пока в гривнях. Я не очень-то компетентен в этом вопросе, но говорят, еще в золото удобно влаживать. Больше доверяю, конечно, золоту. Ну, на это просто у меня денег нету. Заработал на сегодня, я молоко продаю.
Вообще ни в какой. Нема.
Было бы что сберегать в любом. <laughs> В любых.
Трудно сказать, вы понимаете, дело даже не в валюте, а дело, где ее хранить. Потому что можно иметь валюту и прогореть. Банки-то какие теперь. Я не верю ни одному. Нет государственного. Я человек старого поколения, я верила тому, что было государственное. Вот это было, ты знал. Но тоже опять сбережения пропали наши.
Ой, боже мой, нам побольше бы денег, мы бы нашли, куда их сберегать. У нас мы уже не знаем, мы растерялись. Нас говорили в гривнях, сейчас доллар вроде как бы ценится, поэтому не можем сказать, что дальше будет, абсолютно не знаю.
Не стал бы.
А почему?
Потому что нестабильная валюта. В японских иенах.
Знаете, пока не доверяю украинской гривне. Надеюсь только все на лучшее будущее.
А в какой валюте стали бы?
Ну, как всегда, доллар.
Да, в гривне. А потому що в валюті, якщо заощадження робиш, тоді видають в гривнях. Все одно.
Долларом.